Що мені вдалося купити на літньому розпродажі в Pull and Bear? Скажу чесно, поки всі ловили дешеві топіки, я дивилася за осіннім одягом, тому давайте не буду говорити, але ще вам покажу, і ви вже самі оціните і побачите. І перше, що мені попадається, це ось такі класичні штани. І це, до речі, єдина річ, яка є з Зари, а не з Pull and Bear. Я просто положила її в пакет, щоб вам разом все показати. Ось тут зверху буду прикріплювати ціну, тому що тут на бірках не пише, а я хочу, щоб ви знали, за скільки я зробила такий уловчик. Далі я витягую ось такі чорні шпильки, вони просто мега милі. В мене є такі на високому каблучку, і тепер будуть ще на низькому. Мені здається, що це просто база, яка має бути в кожної дівчинки, і вони будуть комбінуватися абсолютно зі всім. А далі мені попадається ось такий шкіряний тренч. Це насправді для мене просто улов, тому що я давно хотіла собі купити саме такий чорний довгий шкіряний тренч. І коли я побачила його на знижках в Pull and Bear, я просто не могла встояти і, звісно ж, я його купила. Далі ось такий м'який в'язаний светрик. Я брала його у розмірі L, щоб він був оверсайз, тому мені вже не терпиться його поміряти і подивитися, чи він виправдав мої очікування. І останнє, приготуйтеся і дивіться. Сіре, довге осіннє пальто. Мені здається, це найкращий улов. Навіть тренч відійде в сторону, тому що пальто просто офігенне. Воно теж таке оверсайз, довжина максі, трендовий сірий колір. Гляньте, як воно гарно виглядає. Мені здається, в ньому все десять з десяти. І ось так загально виглядають мої покупки. Тут можете бачити тотал, який я заплатила за весь цей одяг. Напишіть в коментарях, це мало чи багато. А я біжу знімати для вас примірку, тому очікуйте другу частину.